Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимось, я знаходжуся в село Привороття Хмельницької області або Маків. Чесно вам скажу, я сама не знаю, де я знаходжуся, але я бачу точно, що тут дуже гарно. Дуже гарно. Тут знаходиться святе озеро. Так що ходіть, буду вам трошки показувати. Дуже гарно люди обустроїли тут все, рослини всякі понасаджують. Дуже гарно. О, тут реально джерельна вода. А, подивись, вон все такі, як я собі посадила. Такі, як я собі посадила. Тут реально вода ця? Так. Підходи. Все, можеш. Поняла, що мати.
Ай, це бурак таке, вже обід робимо.
Дивись, як красиво. Це реально люди посадили просто цей? Поформували все. Так гарно. Іконки. Це тут, типа, можна посидіти, да? А тут що, покупатися можна? Варвара, якщо ти не хочеш попадати.
Кажу, туди не
О, нічого собі. Прикинь. А там, мабуть, тепла вода, чи ні?
Зайди, подивись, бачиш, там вішачки дуже все.
Вішачки, всі діла. Клас.